Привіт! Останнє відео за моєї участі на цьому каналі вийшло рівно рік тому, 23 лютого 2022 року. В останній день позиційної російсько-української війни, в останній день до того, як війська Російської Федерації перетворили цю війну на повномасштабну. Відтоді змінилося, та насправді геть усе. Немає сенсу переказувати усі події, які сталися, і, на жаль, так чи інакше, кожен українець, кожна українка пережили цю трагедію по-своєму, пропустили цю трагедію крізь себе. Утім, можу сказати, що протягом цього року, що ми не бачилися, якась людина страшенно схожа на мене разом із громадою примудрилася забезпечити українське військо і передати понад 125 автівок, десятки тепловізорів, дронів, сотні одиниць броні і тактичної медицини. Результат непоганий, і, як на мене, це треба продовжувати робити. Утім, хто ця людина, мені досі невідомо. Утім, відео не про це. Ми з вами страшенно злочинно довго не бачилися. І, ясна річ, я дещо сентиментально встиг скучити. Ясно, що ця війна у мене, як і у мільйонів інших українців, встигла забрати багато речей. Дім, друзів, здоров'я. І мені здається, що справедливо було б почати певний шлях повернення. Повернення того, що у мене і у вас незаконно забрали, відібрали силою. І непоганою першою сходинкою на цьому шляху буде моє повернення на твою підпільну гуманітарку, моє повернення до створення відеороликів, хай наскільки це зараз можливо. І тому я прийшов поставити вам важливе питання, яке дозволить нам знову бути на одній сторінці, як би сказали англійці, або говорити однією мовою, як сказали би ми. А саме, про що ви хотіли би бачити відео зараз? Ясна річ, будуть випуски українського бестіарія, і ясна річ, я таки доведу до кінця спецвипуск про український південь, про культуру українського півдня, про звичаї, про мовну ідентичність та інші цікаві речі. Утім, розкажіть, що окрім цього ви хотіли би бачити. Можливо, це випуски про мовознавство, можливо, це випуски про літературознавство, можливо, не знаю, ви хотіли би бачити історії про легенди вірування інших народів світу, можливо, ви хотіли би бачити концептуальний підхід до етнографії, до фольклористики, etc. Розкажіть, напишіть це, будь ласка, у коментарях. Власне, усе це відео я знімаю виключно для того, щоб ми з вами нарешті поговорили. Віч на віч, напряму через наш YouTube канал. Почуваюся дещо дивно, але з вами знову Євген Лір і твоя підпільна гуманітарка.